Який розкішний балкон. Уявляєте, що ми на цьому балконі споглядаємо собі єзуїтський сад. І ми маршалки Галицького сейму, які вийшли подихати повітрям, можливо, щось перекусити. Ще до кінця я не знаю, яка була все ж таки, яке було призначення цього балкону, але якість деталей нас неабияк чарує. Знову ж таки, той самий пишний неоренесанс з величезними колонами, з розетами. Очевидно, що то все було пофарбовано згідно експресії отої архітектурної деталі. А на підлозі у нас як мозаїки, це є техніка тераццо. І тут вони є автентичні, бо не всюди в головному корпусі ми зустрінемо. І це у нас ще одна така, ну, алюзія до Риму, до якоїсь такої, ну, в Римі були перші громадські будівлі, а це у нас, відповідно, Галицька громадська будівля. Отож, відстань тут дуже велика, ширина тераси теж дуже.